У маленькому містечку Заріччя на заході України, де всі мешканці знали одне одного в обличчя, а вечірні вогні нагадували мерехтливі вікна чужих життів за прозорими шторами, відбувався благодійний вечір у місцевому культурному центрі. Ідея належала чоловікові Олексію, міцному господарнику, який прагнув укріпити зв'язки і забезпечити собі новий вигідний контракт. Її звали Марина. Вона з'явилася на вечорі у чорній атласній сукні до коліна, що облягала її струнку фігуру, тонкі бретелі підкреслювали тендітні плечі. Чорні тілесні панчохи з мереживною резинкою ледь визирали з-під подолу, а під сукнею ховалося шовкове нижнє білизняне вбрання ніжного синьо-василькового кольору, яке додавало їй грації, впевненості і навіть змінювало її дихання. Марина не шукала поглядів, але відчувала, як кожен її крок робить її одночасно більш витонченою і небезпечною. Олексій швидко загубився серед чоловіків у строгих костюмах, що гаряче обговорювали поділ земельних ділянок неподалік Львова. Марина залишилася наодинці біля барної стійки з шампанським, розглядаючи скатертину, ніби вона була вишита її долею. І раптом поруч з'явився він, батько Олексія, Віктор Петрович. Високий, з сивиною у волосі і пронизливим поглядом, він завжди тримався стримано, з легкою усмішкою, ніби спостерігаючи за усіма з іншого виміру. «Ви завжди так стійко переносите нудьгу цих заходів», – тихо промовив він, нахилившись до її вуха. Її охопило відчуття тепла від його дихання, і чомусь вона не відсахнулася. Розмова зав'язалася легко, мов мереживо, що одночасно було і ніжним, і тривожним, як вітер перед грозою. Віктор говорив не тільки словами, кожна пауза, погляд, манера тримати келих, поворот тіла, ніби створюючи невидиму лінію, по якій могли ходити лише вони двоє. Незабаром вони опинилися в кутку, відсторонено від усіх, ніби світ навколо припинив існувати. Марина відчула, що він бачить її так, як Олексій давно перестав помічати, і це було одночасно лякаюче і маняче. Після вечора, коли місця в машині бракувало, вона поїхала додому у таксі разом з Віктором Петровичем. Мовчки сиділи поруч, тепло його руки ледве торкалося її стегна. Він дивився у вікно, вона – на нього. Вулиці за склом перетворювались на розмиту галерею нереалізованих бажань. На прощання його погляд затримався довше, ніж дозволяла роль свекра. Здавалося, він хотів щось сказати, але лише усміхнувся і пішов геть. Марина довго не могла заснути. Знявши сукню, вона стала перед дзеркалом. Не для Олексія, для себе. Вперше за багато років вона відчула, що хтось бачить її не очима, а шкірою. Витягнула з шафи майже забутий мереживний комплект і поклала його поверх інших, не на завтра, а просто щоб він був ближче. Всередині все тремтіло.
Вона намагалася заснути, але щось усередині змінилося назавжди, тепер жити, як раніше, було неможливо. На наступний день місто прокинулося під сірим небом і легким дощем. А Марина вже знала, ця ніч відкрила двері в інший світ, де правила писалися заново. І попереду чекала історія, де межа між небезпекою і пристрастю зникала в тумані, а відповідь на питання, хто насправді володіє її серцем, залишалася загадкою. Наступного ранку Марина прокинулася раніше за всіх у їхньому будинку на околиці Заріччя. На дворі ще лежала волога від нічного дощу, а повітря пахло свіжістю і легким ароматом липи. Вона одягнула світло-сіре плаття з вузьким комірцем і рукавами до ліктя, що підкреслювало тонку талію і вразливі ключиці. Під ним червоний комплект білизни, який вона вибрала навмисно, ніби передчуваючи, що сьогодні все буде інакше, її туфлі, темно-сині, на невисоких каблуках, тихо постукали по дерев'яному паркету, коли вона вийшла з кімнати. На вулиці вже почали збиратися сусіди, але Марина відчувала, що її думки далеко від щоденних турбот. Вона була як актриса, яка готується до найважливішої сцени, і внутрішньо тріпотіла від напруги і водночас від чогось приємного, майже забороненого. Тим часом Віктор Петрович, мов тінь, з'явився біля старого буфета на кухні. Він був у темній водолазці й джинсах, а на обличчі легка щетина, що додавала йому несподіваної недбалості. Руки його рухалися спокійно, але в кожному жесті відчувалася сила і впевненість. Поруч з ним стояв піднос із домашнім варенням, яке пахло ягодами і літом. «Ти сьогодні якась тиха», – мовив він, не торкаючись, але його погляд пекуче прилипав до неї, наче магніт. Просто ранок був важким, ледве чутно відповіла Марина, грайливо торкнувшись пальцем підборіддя, жесту, який Віктор відразу помітив. Вони опинилися наодинці біля вікна, де сонце ледь пробивалося крізь важкі штори. Віктор дивився не в очі, а трохи нижче, на шию, плечі, вигини шиї Марини. Вона відчула, як по спині пробіг холодний дріж, але це було не страхом, а передчуттям чогось небезпечного і захопливого. «Знаєш, твоя хода чутна ще до того, як ти заявляєшся в кімнаті», – тихо промовив він, ніби відкриваючи якусь таємницю. Його голос був низьким і глибоким, став справжнім викликом. Марина застигла, і в цей момент за вікном пролунали дитячі сміхи, ніби нагадуючи про прості радощі життя. Всередині ж панувала повна тиша, і вони стояли так близько, що можна було відчути запах його парфумів, суміш мускусу і сигаретного диму. Після вечірки, повертаючись додому, Марина сиділа в машині поруч з Олексієм, який невтомно розповідав про новий проект у районі Тернополя. Вона кивала, але слухала лише одне – слова, що Закарбувалися в голові, це небезпечно. Небезпека не лякала, а будила в ній живе полум'я. Коли наступного ранку вона прокинулася, то одягла тонкий чорний комплект білизни з ажурною вставкою на спині під звичайний домашній светр. Це був її маленький секрет, нагадування собі, вона існує, вона жива. Третій день приніс несподіванку. Здавалося, що випадок сам підштовхнув її до дії. У коморі будинку Віктора Петровича лежав старий сімейний фотоальбом, потрібний для ювілейного колажу Олексію. Марина написала йому коротко: «Забігай, я вдома після четвертої». Дощовий день, асфальт блищав від вологи, а в повітрі висів запах мокрого листя і диму. Вона під'їхала до його будинку, старої дерев'яної хати, загубленої серед зелені і тиші. Він відкрив двері майже миттєво, як ніби чекав. У сірій водолазці, з кавовим ароматом, що шелестів небезпекою, Віктор запросив її до веранди. Там стояв термос із гарячим чаєм і миска з варенням із чорної смородини, вони сиділи поруч, переглядаючи старі фотографії, молодий Віктор у військовій формі, маленький Олексій у комбінезоні, щасливі моменти, давно забуті. Кожен сміх був як виправдання, кожен погляд – мовчазним визнанням. Пам'ятаєш, як ти вперше прийшла до нас у гості? У блакитній блузці. Олексій не міг відірвати очей, тихо сказав Віктор, і на мить у повітрі повисла тиша. Він поклав руку поруч із її на столі, пальці злегка торкнулися, не рухаючись, ніби чекаючи. Марина стиснула його долоню, і цього було достатньо, щоб вогонь бажання спалахнув у ній з новою силою, і хоча тиждень минув, для Марини він тривав цілу вічність. Кожен день і кожна дрібниця з Олексієм здавалися лише декораціями, застиглими у минулому. Вона ж знала, справжня історія починається лише зараз. І таємниче повідомлення від Віктора Петровича: поможеш вибрати подарунок для Олексія. Мені потрібен твій смак. Сьогодні після обіду було першим кроком у цю нову гру, де все могло змінитися назавжди. Того дня Марина вибрала світло-сіре плаття з вузьким комірцем і рукавами до ліктя, що підкреслювало її тонку талію та витончені ключиці. На ногах темно-сині туфлі на невисокому каблуці, а під сукнею червоний комплект білизни, який вона обрала навмисне, ніби посилаючи прихований сигнал. Вона відчувала, як кожен рух наповнюється новим змістом, а серце б'ється швидше від передчуття того, що сьогодні нічого не буде, як раніше. Вони зустрілися біля старого торгового центру в Бродах, невеликому місті з радянським колоритом, де кафельна підлога і запах свіжо обсмаженої кави створювали атмосферу минулої епохи. Віктор стояв біля входу у своїй звичній полубоці, а Марина поспішала, намагаючись приховати хвилювання. У чоловічому магазині вони обговорювали сорочки, краватки, ремені, дрібниці, які здавалися беззмістовними, але між ними кипіла невидима напруга.
Його пальці ледь торкалися її кисті, коли він брав коробки з речами, а голос звучав тихіше, ніж слід було б, немов боявся бути почутим. Останнім часом у Олексія дивний смак, кинула вона, вертячи в руках краватку з абстрактним візерунком, в нього взагалі дивне сприйняття цінного, відповів Віктор, дивлячись їй прямо в очі. Марина не могла відвести погляду. Після покупок він запросив її в невеличке кафе неподалік, де вони сіли в затишному кутку, захищеному тінню навісу від цікавих очей перехожих. Замовили по чашці чаю, але навіть не торкнулися до напою, увага була прикута один до одного, Віктор несподівано взяв її руку на відкритому столі, не питаючи дозволу, і тримав так, наче світ міг зникнути в будь-яку мить. Марина відчула, як серце калатає в грудях, не знаю, куди ми йдемо, прошепотіла вона, але я не хочу зупинятися, я теж, відповів він, хоча боюся, що одного дня ми просто перестанемо контролювати себе. Можливо, саме цього ми й чекали, повертаючись до зупинки, у салоні звучала стара пісня Олеся, що лунала крізь динаміки. Марина раптом відчула, як хочеться плакати від напруги і солодкого відчуття життя, що знову біжить по венах, перед прощанням він міцно обняв її. Рука його впевнено лягла на поясницю. Вона відчула, як по хребту пройшла хвиля, а шкіра під сукнею запалала вогнем, ще побачимось. Поцікавився він, не відпускаючи, так, відповіла. Вона майже пошепки, і в її голосі не було сумнівів, вдома Марина намагалася виглядати спокійною. Олексій не помічав її напруження і говорив про новий проект у районі Івано-Франківська. Вона ж усміхалася і думала про те, як легко тепер приховувати правду, коли тіло говорить зовсім інше. Вночі вона не спала, лежала на балконі в тонкій нічній сорочці і тому ж яскраво-червоному білизняному комплекті, що й раніше. Вітер розвівав її волосся, а уявний дотик Віктора Петровича на шиї, його хриплий голос на вусі змушували її відчувати себе живою, справжньою, небезпечною. Минуло кілька днів, і кожне ранкове пробудження було наче маленьким землетрусом. Марина готувала каву, прасувала сорочки Олексія, але її думки залишалися далеко, там, де жив Віктор і де починалася інша історія, наповнена таємницями. Віктор не писав, а вона мовчала. Між ними нависло мовчання, яке не було кінцем, а лише паузою перед наступним актом. Тим часом Олексій вирішив вибратися в гості до шкільного друга в Микуличинах, селі серед Карпатських гір, де гостинність і пісні лунали до ранку. На вечорі Марина почувала себе чужою, затінком у цій галасливій компанії, раптово зателефонував Віктор. Вона інстинктивно відійшла до вікна в кімнаті з балконом. «Я знаю, ти не можеш говорити», – промовив він тихо, «просто я сумую». Марина притиснула телефон до щоки, закрила очі і не змогла сказати ні слова, лише тихо дихала.
Він почув. І цього було досить, через годину вони поверталися додому. Олексій, втомлений і розслаблений, жартував про те, що вона і Віктор стали частіше спілкуватися останнім часом. Цей жарт влучив у саме серце, занадто близько до правди, вечір приніс тишу. Коли Олексій заснув, Марина вийшла на балкон. Темрява огортала все навколо, а в її відображенні вікна вона побачила себе, в тонкій нічній сорочці, з розпущеним волоссям, вже не ту ж вагітну сумнівами жінку, а справжню, живу, небезпечну, самотню. Наступного дня прийшло повідомлення: їду на дачу на кілька днів. Нікого не буде. Хочеш, приїжджай без пояснень. Просто будь. Вона перечитала його десять разів, не відповідаючи відразу, збиралася у дорогу. Сказала Олексію, що їде до подруги до Рогатина, і він навіть не спитав нічого зайвого. Дача Віктора була в селі селище, серед пагорбів, пахла полином і тишею. Старий дерев'яний будинок з вишневим садом і скрипучою воротами. Він відкрив двері у сорочці й джинсах, волосся трохи розтріпане, легка щетина на щоках. Не свекор, просто чоловік, який чекав. Я думав, ти не приїдеш, сказав він, затримуючи погляд. Я теж, відповіла вона. Але ось я тут. Вони не кинулися один до одного. Сиділи на веранді, пили чай з медом і їли варення з чорноплідної горобини. Вітер колихав навіски, а слова лилися спокійно, неначе зцілюючи давню втому. Він розповідав про книгу, яку перечитував, вона, як набрид міський шум, потім він повів її в сад, де під старою яблунею стояла качеля з дошки і мотузки. «Сідай», лагідно сказав він, вона сіла, і вітер грайливо піднімав поділ її сукні. Він став позаду, обхопив мотузки і повільно розгойдував її. Руки майже торкалися стегон, і в цьому рухові було щось давнє, язичницьке, солодко заборонене. Вона закинула голову назад, відчуваючи, як груди під сукнею напружуються. Дихання стає рваним. Він зупинив качелі, нахилився і прошепотів: «Якщо зараз поцілую, все зміниться, все вже змінилося», відповіла вона. Він не поцілував. Лише провів рукою по її волоссю і пішов до будинку. Вона знала, ця ніч буде найтривалішою в її житті, ніч на дачі була дзвінкою від тиші. Вона лежала в старовинному ліжку з різьбленою спинкою, на простирадлах із запахом мила і дерева. Лампа на тумбочці горіла тьмяно, вікно було відкрите, і вологе повітря огортало, наче ніжний дотик. Віктор був у сусідній кімнаті. Після саду вони не сказали один одному ні слова, але вона відчувала його присутність у кожному кроці і зітханні. Вона наділа тонку білу нічну сорочку з мереживною вставкою на грудях. Волосся розпустилося по плечах, і, дивлячись у дзеркало, вона бачила чужу, але справжню себе. Двічі почувся тихий стук у двері. Вона відчинила.
Він увійшов і мовчки зупинився. Я не збирався, почав він, але замовк, я теж, сказала вона, але ми тут, він повільно провів рукою по її плечу, ніжно і стримано. Це прикоснення стало точкою неповернення. Він притягнув її близько, не різко, а з упевненістю чоловіка, що знає, чого хоче, вона відчула його дихання на шиї, руки на спині, що ковзали вниз. Він підняв її підборіддя і зустрів погляд, зосереджений, майже болісний, якщо почнемо, зупинитися не вдасться, сказав він, я давно не хочу зупинятися, відповіла вона, без слів його губи знайшли її, теплі, повільні, наповнені тривогою і полегшенням. Він торкався її, ніби беріг таємницю, знімав сорочку, мов розпаковував лист. Її руки тремтіли, коли торкнулися його грудей і живота, це було не про похіть, а про силу, про те, що хтось бачить тебе не як функцію чи дружину, а як жінку, він накрив її тілом. Мов тінню, рухи були точні й майже беззвучні. Лише дихання і шелест простирадл. Вона прикусила губу, щоб не вскрикнути, а він міцно стискав її руку, якір у бурі почуттів, коли все стихло, вони довго лежали, притулившись лобами. Він гладив її стегно, ніби перевіряючи, чи вона справжня. Вона слухала його серце, він, її дихання, ти ж розумієш, що це непросто. Почав він, знаю, відповіла вона. Це вже не зупинити, наступного ранку вона поїхала. Він не просив залишитись, вона не просила його тримати. Дім залишився тим самим, але вона, ні, Олексій дивився телевізор і спитав, як подруга. Вона відповіла легкою брехнею, якою сама здивувалася. Під сукнею було тіло, що належало жінці, яка переступила межу, минуло два тижні. Віктор зник, наче й не було нічого. Лише її пальці пам'ятали дотики, губи, м'якості, а всередині все палало. Одного вечора Олексій обійняв її і сказав, ти змінилася. Я не розумію. Ти ніби десь далеко увесь час, вона мовчала, лише посміхнулася, він ліг спати, а вона залишилася в темряві, тримаючи телефон і перечитуючи повідомлення, що прийшло за хвилину до того, їду надовго. В Октаві запропонували роботу. Може, так буде краще. Можливо, я більше не побачу тебе, але хочу. Крапка. Сльози котилися по щоках, не від болю, а від звільнення, самотності, неможливості. Вийшовши на балкон, вона відчула, як вітер розвіває навіски, і зрозуміла, нічого не закінчилося. Просто почалася інша історія, без масок, з правдою або без неї. І тепер питання було лише в одному, хто ж насправді володіє її серцем, таємниця залишалася відкритою, і відповідь чекала далі.
Вітер грався з навісками на балконі, а Марина стояла, притискаючи до грудей телефон із останнім повідомленням Віктора. Слова «може, так буде краще» крутилися в голові, мов закляття, що не давало спокою. Вона відчула, як холодок пробіг по шкірі, хоча повітря було теплим, і подумала, якщо це кінець, то який початок чекає мене попереду. Наступного ранку місто прокинулося під гірким запахом кави і свіжого хліба. На вулицях Заріччя з'явилися перші працівники ринку, а Марина, одягнена у ніжно-бежеве плаття з легким шифоновим шарфом, який обережно огортав її шию, крокувала повз знайомі будівлі. Легкі туфлі на підборах тихо постукували по бруківці, а в її очах світилася рішучість, яку раніше ніхто не помічав. Вона зайшла у маленький антикварний магазинчик, де на полицях стояли старі фотоапарати, книжки з пожовклими сторінками і витончені керамічні статуетки. Продавець, літній пан із сивою бородою, що нагадував казкового мудреця, привітався з нею легкою усмішкою. «Шукаєте щось особливе?» – спитав він, наче читаючи її думки. «Можливо», – відповіла Марина, – «щось, що допоможе зрозуміти себе», поки вона розглядала старі листівки із зображеннями Львова. У голові крутилися образи Віктора, його впевнені рухи, глибокий погляд, що вловлював найтонші нюанси її душі. Вона посміхнулася сама собі, адже це було не просто захоплення, а початок чогось більшого, чогось, що не можна було пояснити словами. Увечері того ж дня вона отримала несподіваний дзвінок від Олексія. Його голос звучав інакше, розгублено, можливо, навіть трішки заздрісно. «Марина, ти справді змінилася», – сказав він. «Я не впевнений, що розумію, хто ти тепер». Вона мовчала, але в думках промайнув образ Віктора, його тиха присутність і таємничий погляд, що обіцяв небезпеку і пристрасть одночасно. «Можливо, я шукаю себе», – відповіла вона нарешті, і цей шлях не для слабких. Після розмови вона вийшла на вулицю і побачила, як удалині за горизонтом хмаринка виглядає, наче перший димок від багаття. Це був знак чи попередження? Марина не знала, але відчувала, що життя ось-ось зміниться назавжди. Вранці наступного дня її чекав лист від Віктора з адресою маленького села неподалік Івано-Франківська. Там, серед гір і сосен, він обіцяв розповісти все, без масок і таємниць. Вона запакувала найнеобхідніше, взула зручні взуття і поїхала в дорогу, залишаючи позаду знайомі вулиці. Під час поїздки думки лилися хвилею, хто він насправді? Чому саме вона? Чи зможе вона знайти відповіді, які так довго ховала в собі? І чи готова вона відкрити своє серце, навіть якщо це означатиме ризикнути всім? Приїхавши в село, Марина побачила старий дерев'яний будинок із різьбленими віконницями, що стояв серед квітучого лугу.
Віктор вже чекав на ганку, його очі світилися спокійною силою, він запросив її всередину, і за чашкою гарячого трав'яного чаю почалася розмова, яка могла змінити все. Він розповідав про своє минуле, про те, що приховував від Олексія, і про те, що побачив у Марині не просто дружину його сина, а жінку з вогнем у душі. Кожне слово вібрувало у повітрі, кожен погляд розкривав нові пласти їхнього складного зв'язку. Марина відчувала, як старі бар'єри падають, і водночас усвідомлювала, попереду не лише пристрасть, а й небезпека. Раптом у двері подзвонили. Віктор підвівся і відкрив. На порозі стояв незнайомець із суворим обличчям і холодним поглядом. Його поява розірвала напругу в кімнаті, і в повітрі повисла нова таємниця, що обіцяла несподівані повороти. Марина зітхнула, розуміючи, справжня гра тільки починається. І відповіді, яких вона так довго шукала, можуть виявитися небезпечнішими, ніж будь-які страхи, але вона вже не могла повернутися назад. І тепер її долю вирішувала не випадок, а вибір, зроблений у полум'ї пристрасті і таємниць. Після несподіваного візиту незнайомця атмосфера у старому дерев'яному будинку миттєво змінилась. Віктор Петрович, не зводячи з гостя пильного погляду, запросив його всередину. Марина стояла осторонь, відчуваючи, як серце б'ється частіше, а холодок пробігає по спині. Вона помітила, що незнайомець носив темний плащ, а його очі були такими ж безжальними, як і самі гори, що оточували село. «Хто це?» Тихо запитала Марина, намагаючись приховати хвилювання. Віктор кивнув на незнайомця і сказав: «Це людина, з якою мені доводиться рахуватися. Історія, що почалася давно, і яка тепер стосується не тільки мене, а й тебе». Марина відчула, як світ навколо звузився до цих слів. Вона, яка все життя вважала себе просто дружиною, раптом опинилася у вирі чужих інтриг і небезпек, про які раніше могла лише здогадуватися. «Ти маєш знати правду», – промовив Віктор, повертаючись до неї. «Те, що відбувається, набагато складніше, ніж здається на перший погляд». Незнайомець, мовчки, поставив на стіл старий конверт із печаткою, що тріщала від часу. Віктор повільно розкрив його і витягнув зсередини пожовклі документи та фотографії. Марина побачила на них знайомі обличчя молодого Віктора, Олексія і когось ще, чий погляд здавався загрозливим і водночас загадковим. «Це минуле, яке ми не можемо забути», – сказав Віктор, і воно повернулося, щоб змінити наше теперішнє. Марина відчула, як у грудях розгорається вогонь, не страх, а рішучість зустріти те, що чекає попереду. Вона вже не могла бути тією, ким була раніше.
Її тіло і душа належали новому світу, світу пристрасті, таємниць і виборів. Незнайомець, ніби відчувши її думки, усміхнувся холодною усмішкою і сказав: «Ваша історія тільки починається. І кожен крок тепер буде під прицілом». Віктор кивнув і додав: «Ті, хто думає, що все можна контролювати, часто помиляються». Марина зрозуміла, попереду не лише небезпека, а й можливість стати справжньою, не дружиною, не тінню, а жінкою, яка обирає свою долю. Вона подивилася у вікно, де вечірнє небо закривали темні хмари, і тихо подумала: що б не сталося, я готова. Бо тепер я живу не минулим, а справжнім. І ця історія моя. І з тінню незнайомця на фоні гір починався новий розділ її життя, де кожен крок міг стати останнім або ж початком чогось неймовірного. Та загадка, що ховалася за конвертом, лишалася нерозгаданою. І лише час покаже, чи вистачить Марині сили пройти цей шлях до кінця.